По складах команд Острота 2009, номінальні господарі у нас у воротах. 9-й Данило Вайп, 77-й Микита Доля, 10-й Данило Жмуров, 17-й Андрій Кисленко, 11-й Іван Лантух. Без номеру грає Микола Онисковець і забиває Кошак. І наверху Дмитро Катаранчук наш. Ой-ой-ой, і знову забиває. Ярошенко класно пробиває, і Панасенко забиває свій м'яч. Олексій. Рекаль. Класно зараз тикнув ногу. 17 номер колективу «Задвіж» і завершує. Класно зараз це робить Андрій Кисленко. Ми продовжуємо, друзі, матч. У нас кутовий для колективу «Задвіж». Пробиває по воротах Данило Вайп. Кисленко. Ох, як Двіж пішов далі одразу. Класна передача. Трошки не вийшла у Лантуха. Ай, не проходить передача від Онисковця, але Латуринський до кінця. Ні, Онисковець. Все ж таки перший був на м'ячі, набирає швидкість Онисковець. Ще далі. На дальню можна прострілити. Фролов рятує. Ну, бачу чисту боротьбу зараз від колективу «Задвіж». Класно зараз Онисковець п'ятою. Треба пробивати по воротах добивання. Данилко. Помиляється Данилко. Пробиває Лантух. Жмуров, перепрошую, Данило. Ух, як неприємно. Паскевич, класна передача. Кисленко. Ні, повз ворота від 17-го номера. Хоча по комплекції з Возним майже однакові. Низьковець м'яч приймає. Класно! Забивати треба такі.
Ох, як класно зараз розібрався Вайб Данило і забиває ще один свій м'яч. Знову Рикаль перший на м'ячі. Ільченко не зачепився, а от Кисленко зачепився, прибирає м'яч під себе і Рикаль. Розіграли за дві, класно реалізовує. 4 секунди, да, треба віддати м'яч вже голкіперу. І колектив «The DVIZH» 2-5 перемагає. Друзі, а я дякую всім, хто був з нами на трансляції на другому полі. Урбан Б на сьогодні зіграно.